Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд Блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Верховна Рада Автономної Республіки Крим проголосувала за входження до Російської Федерації у якості суб'єкта Російської Федерації, а також призначила на шістнадцяте березня, тобто за десять днів, має відбутися загальнокримський референдум, на який виносяться два питання. Перше, ви за приєднання Росії, Крима до Росії на правах суб'єкта Російської Федерації, чи ви за поновлення дії Конституції Республіки Крим тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і за статус Криму як частини України. Власне, про що мова йде? Про те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була прийнята Конституція Автономної Республіки Крим, відповідно до якої в Автономної Республіки Крим був свій президент. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році цим президентом став Юрій Мішков. Тоді ж лунали сепаратистські заклики щодо приєднання до Росії як е, Криму, як одного із суб'єктів Російської Федерації, а також за запровадження російського рубля, а також перехід на московський час. Власне, за двадцять років історія повторюється. Щоправда, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за президента е, Леоніда Кучми київська влада застосувала дуже жорсткі санкції щодо сепаратистів. Конституція дев'яносто другого року була скасована, і президент Юрій Мішков змушений був тікати до Москви в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді дуже важливу роль в, в цьому конфлікті відіграв Євген Марчук, генерал, який їздив до Криму і розбирався з тим, що відбувається в Криму. Поки що відома реакція на це Олександра Турчинова, який закликає світову спільноту втрутитися в нинішню ситуацію. Поки що не оголошено екстрене засідання українського парламенту. Нагадаю, що парламент має зібратися лише у вівторок, а уряд України має розглянути це питання лише завтра. Тим часом в кримському уряді, який не визнає нинішня київська влада, говорять про те, що насправді голосування за приєднання до Росії як Криму, як суб'єкта Російської Федерації, означає, що від сьогодні всі українські війська, які перебувають на території Автономної Республіки Крим, є нелегітимними, і що ці війська з часом будуть виведені з території Автономної Республіки Крим. Вже є реакція Карла Більда, це міністр закордонних справ Швеції. Він написав на своїй сторінці в Твіттер про те, що е, криза в Криму загострюється і всі апеляції Євросоюзу щодо того, щоб е, припинити ескалацію в Криму, не були почуті. Олександр Задорожній, це колишній представник президента Кучми в парламенті, юрист відомий, написав: увага, В связи с тем, что главнокомандующий Вооруженных сил Российской Федерации, министр обороны Российской Федерации вчера публично признали отсутствие в Крыму своего воинского контингента, а таким образом весь Крым захвачен никем, никем иным, как террористами без знаков различия, Украине следует немедленно обратиться в Совет Безопасности ООН с требованием созвать экстренное заседание Совета Безопасности ООН с одним вопросом в повестке дня о проведении коллективной контртеррористической операции на территории Украины по просьбе ее правительства. Промедление смерти подобно. Недаром они назначают референдум на шестнадцатое марта и голосуют под угрозой оружия о присоединении А Р К к Российской Федерации. Завтра, послезавтра этот вопрос будет рассматривать Дума. Ну, між іншим, уже перший канал Росії повідомив про те, що Крим приєднується до Росії. Відповідно, треба очікувати дуже потужної інформаційної кампанії російських засобів масової інформації щодо нинішнього рішення Автономної, Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Богдан Яременко, колишній генеральний консул України у Стамбулі, дипломат, пише: наші люди в Криму, а вони там усі наші, але і ті, що багато роблять, щоб Крим залишився нашим, просять про таке. Перше – масова присутність міжнародних спостерігачів, міжнародних, іноземних та українських ЗМІ і особливо телеканалів. Камери роблять наших окупантів сором'язливими, примушують ховатися, говорити різні дурниці, викриваючи себе. Друге – масова присутність народних депутатів. Третє – дзвінки авторитетних військових, в тому числі колишніх на кораблів, частини і підрозділи Збройних і військово-морських сил України. Кажуть, що Кузьмук, одягнувши свою маршальську форму, бореться як титан, намагаючись змінити, знімати напругу на півострові. Але один в полі не воїн, пише Богдан Яременко. Сергій Дацюк, політолог, пише на св... в своєму блозі на «Українській правді». На жаль, доводиться констатувати, що нова влада продовжує діяти як попередня влада, тобто вести непублічну політику за спиною власного народу. Інакше я не можу пояснити дії влади щодо Криму. Моє звернення до влади просте. Або воюйте, або публічно визнайте, що Крим ми втратили. Публічно визнайте, що вам відомо про кулуарну домовленість Росії з Заходом, Україна в Європі в обмін на анексію Криму Росією. Публічно визнайте, що саме тому ви кинули на призволяще українців та татарів в Криму, які лишають вірними, лишаються вірними Україні, що ви підставили українських військових, які залишаються вірними своїй присязі Україні. Час дипломатії минув, світ лякає, Росія не лякається. Роман Шрайк пише: Верховный Совет Крыма принял постановление о вхождении Крыма в состав Российской Федерации. Теперь им нужно принять постановление о добыче электроэнергии и пресной воды из воздуха. Між іншим, в мережі з'явилися вже карти того, як надходить електроенергія і вода, і взагалі скільки з материка отримує півострів, з, мається на увазі, з України, чого отримує. І там дуже вражаючі факти. Я думаю, що ви можете знайти ці факти на нашому сайті T V I крапка U A. Читайте наші новини. Ми пишемо і висвітлюємо ці події якнайбільше, якнайповніше. Між іншим, Те, що зараз починається в Криму, ще спрогнозував Андрій Ілларіонов, це колишній радник президента Володимира Путіна, який написав про те, що в результаті референдуму тридцятого березня, можливо, перенесення цього референдуму, так як і склалося, регіон превращається в независимую республику Крим, написав він в своєму Ж Ж. Кримські татари подвергаються етнічним чисткам і очередной депортації з території Кримського полуострова. Тобто, я так розумію, що питання номер два у Кремля буде це депортація кримських татарів, їм загрожує е, депортація з півострова. Ну і пункт другий цього плану другого етапу Володимира Путіна: у східній та восточной и южной Украине организуются провокации, в результате которых гибнут граждане России, русскоязычные граждане Украины, то есть российские граждане и соотечественники. Для их защиты от беспорядков и хаоса проводится вторжение войск агрессора по всему протяжению российско-украинской границы от Глухова до Новоазовска, а также с Крымского плацдарма через Перекоп и Чонгар. Российские десантники высаживаются в Мариуполе, Бердянске, Мелитополе, Херсоне, Николаеве, Одесі. Ну і кінцева мета цього другого етапу плану Путіна, за версією Андрія Ілларіонова, це свержение нелегитимных киевских властей, его президента, правительства, части легитимной Ради. Ми запитали у наших читачів на Фейсбуці про те, чи як вони вважають, якими мають бути дії української влади, аби зберегти Крим у складі України. Ось які відповіді ми отримали. Виктория Тома. Теперь Украине нужно вступать не только в Е С, но и в НАТО. Ігор Гаврилов. Крим в складі України. Це незаперечний факт. Спроби сепаратистів, проросійських колабораціоністів відокремити Крим від України незаконні і засуджуються всім народом України і світовим співтовариством. Злочинці мають бути покарані, вважають Ігор Гаврилов. Юрій Герасимчук. Насамперед ініціаторів та виконавців сепаратизму заарештувати, а країнам-гарантам безпеки України щільніше тиснути на центральну владу Російської Федерації. Іван Шевченко. Україна повинна прийняти всі потрібні рішення до міжнародних організацій і судів і надати докази, що Росія і Путін діють як державні терористи по захвату Криму як території України і тримають в заручниках народ Криму і українських військовослужбовців. Вимагати послідовних дій світової спільноти щодо Росії. Ігор Кирянчук. Розпочати війну. Іншого варіанту поки що нема. Хіба теоретичні. Ну, от такий радикальний заклик. Янина Ланская. Есть э, информация о том, что Крым регулярно посещают российские чиновники разного уровня и даже готовят раздачу украинских паспортов всем своим людям для голосования на референдуме. Эдвард Половый. Э, а Верховная Рада отдыхает себе до одиннадцатого марта.
В стране порядок. Дуже багато є закликів щодо вступу України до НАТО. Утім, насправді реакція української влади, очевидно, буде вже під вечір, тому що на сьогодні, я дивлюся, на, на, на цю хвилину є лише заява Турчинова і окремих лідерів європейських країн, а також Сполучених Штатів Америки, які заявили про те, що щодо російських чиновників, які які втручаються в внутрішні справи України і намагаються відколоти Крим, будуть застосовані санкції. Ну, власне, на сьогодні це все. Ми зустрінемося з вами вже завтра об одинадцятій двадцять з черговим оглядом блогосфери. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!